Вправа тисяча чотириста сорок один. У трьох ящиках сто дев'ять цілих шість десятих кілограма помідорів. У першому і другому ящиках разом шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих кілограма, а у другому і третьому сімдесят дві цілих одна десята кілограма. Скільки кілограмів помідорів у кожному ящику? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а скільки ящиків у першому, скільки помідорів у нас у першому ящику. Як це знайти? Дивіться, у трьох сто дев'ять цілих шість десятих, а у другому і третьому разом сімдесят дві цілі одна десята. Якщо ми віднімемо, то дізнаємося, скільки у нас кілограм помідор у першому ящику. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що сто дев'ять цілих шість десятих треба відняти сімдесят дві цілі і одна десята. І це дорівнює. Можна, звичайно, стовпчик, але тут можна і усно. Дивіться, сто дев'ять мінус сімдесят це у нас буде тридцять дев'ять, а тридцять дев'ять мінус два це буде тридцять сім цілих. Ну, а шість десятих мінус одна десята це буде п'ять десятих. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну і записуємо, це у нас помідорів. Помідорів у першому, у першому ящику. Ну, добре. Отже, у першому ящику тридцять сім цілих п'ять десятих кілограм помідорів. У першому і другому разом це шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих кілограм. Ну що ж, якщо ми від шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих віднімемо масу помідорів, що є у першому ящику, то дізнаємося, скільки є в другому. Записуємо тоді друга дія. Ну і пишемо, що шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих треба відняти тридцять сім цілих, тридцять сім цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, шістдесят дев'ять мінус тридцять це буде тридцять дев'ять, а тридцять дев'ять мінус сім це буде тридцять дві цілі, пишемо. дев'ять десятих мінус п'ять десятих це буде чотири десятих. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Записуємо, це у нас помідорів. Помідорів. Це у нас буде у другому ящику.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього. Як знайти в третьому? Дивіться, ми можемо тоді, щоб знайти у третьому, від загальної маси відняти масу першого і другого ящика разом. Можна? Ну, або можна тоді від того, що в другому і третьому, відняти те, що в нас у другому. І так, і так можна зробити. Ну, давайте, наприклад, від загальної маси віднімемо. Пишемо третє. Ну що ж, щоб знайти скільки в третьому, треба від сто дев'ять цілих шість десятих, це маса загальна помідорів, відняти скільки в першому і в другому, а це шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Тут також можна усно, можна стовпчик. Дивіться, сто дев'ять спочатку мінус дев'ять цілих, це буде сто. сто мінус шістдесят це буде сорок. То ми можемо написати, що це сорок цілих шість десятих мінус, а тут ще залишилося відняти нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну тепер дивіться, ми можемо забрати нуль цілих шість десятих, що залишиться нуль цілих три десятих. Можна так міркувати, або так, що сорок цілих шість десятих це тридцять дев'ять цілих, а іще тут буде одиниця плюс шість десятих або шістнадцять десятих. То від шістнадцяти десятих віднімемо дев'ять десятих, це буде сім десятих. То запишемо, що це тридцять дев'ять цілих і сім десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Записуємо помідорів. Помідорів. Пишемо у третьому. У третьому ящику. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки кілограм у кожному ящику. Я буду писати по порядку першому, другому і третьому. Отже, у першому пишемо тридцять сім цілих п'ять десятих кілограм. Далі в другому тридцять дві цілі чотири десятих кілограм. А у третьому тридцять дев'ять цілих сім десятих кілограм. Ну що ж, ось така задача на виконання дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.